Привіт! Сьогодні розкажу про топ-5 найпоширеніших помилок, які трапляються при підписанні документів. У практиці часто трапляються такі ситуації, коли через, на перший погляд, дрібні неточності документи втрачають юридичну силу або викликають додаткові труднощі. Ось 5 типових помилок, які варто уникати. Підпис у невірному місці. Якщо підпис проставлений не там, де передбачено документом або чинним законодавством, це може викликати сумнів в його дійсності. Особливо це стосується багатосторінкових угод, де передбачені підписи на кожній сторінці або в спеціальному визначеному полі. Невірна або відсутня дата. Дата має значення, вона фіксує момент укладення правочину. Помилки в даті або її відсутність можуть ускладнити підтвердження дійсності документа та час його складання, особливо в разі судового спору чи податкової перевірки. Відсутність або неточність ініціалів, неповне зазначення імені, наприклад, без по батькові або без ініціалів, може ускладнити ідентифікацію особи. У деяких випадках це може привести до того, що документ буде оскаржено або визнано недійсним. Порушення вимог до посвідчення чи свідків. У ряді випадків чинне законодавство вимагає присутність свідків або нотаріальне посвідчення правочину. Помилка в особистих даних. Неправильно вказане ім'я, адреса чи інші ідентифікаційні дані можуть привести до затримки у виконанні умов договору, відмови у реєстрації чи навіть до повного анулювання документу. Пам'ятайте, уважність до деталей – це ваша гармонія спокою. Краще один раз перевірити, ніж потім довго вирішувати проблеми.